Жила була потреба. Казка для дорослих. Анна Пермінова. Жила була потреба, і була вона страшною, ненажерливою і ненаситною. Потреба була настільки страшною, що її господар свято вірив, даси слабину, зжере з потрухами, не звертаючи увагу на крики і спроби відбиватися. Тому потребу тримали на ланцюзі в найдальшому і найтемнішому закутку. А щоб вона точно не вирвалася, її тримали в нашийнику зі страху і наморднику з сорому. І все б було добре, але потребі було погано. Вона скорботно вила на місяць і відчайдушно заглядала в очі всім, хто випадково кидав на неї погляд. Іноді потреба немов божеволіла. Вона в розпачі рвала намордник і нашийник і виривалася на волю. І тоді наступав хаос. Потреба носилася як божевільна, їла все підряд, розносила весь двір і будинок. Її довго ловили, а піймавши, знову садили на ланцюг, обмотували соромом і провиною. І хоча вона розуміла, що чинить погано і робить щось не так, не робити це вона не могла. Вона хотіла їжі і свободи. Хотіла відчайдушно і безнадійно. Потреба любила господаря і не розуміла, за що він так з нею. Адже вона хотіла служити йому і бути корисною, але її чомусь боялися і соромилися. Від того потребі теж було сумно і соромно. В один із днів щось змінилося. І прийшов господар і послабив зашморг сорому, а потім дав скоринку хліба.
Потреба здивовано подивилася на нього, не вірячи, що відбувається. А потім акуратно взяла скоринку, боязко махнувши хвостом. Скоринка була маленька, але смачна, і від неї всередині було тепло і приємно. Потреба з подивом прислухалася до цих незвичних для неї відчуттів і блаженно заплющила очі. Тепер господар приходив частіше, приносив все більше скоринок, а іноді навіть кісточки. Потреба, бачачи його тепер, не тулилася в куток, а радісно виляла хвостом і намагалася облизувати руки. І незабаром стало ясно, що намордник сорому вже не потрібен, та й зашморг зі страху теж. Потреба стала вільно ходити по двору, і виявилося, що вона розумна і корисна. Може приносити палички і тапки, гавкає на чужих і грає з дітьми. А якщо її смачно погодувати, то вона сама тихо йде у куток, згортається в клубок і, видихнувши, засинає.